Прокинувся я незрозуміло чого о третій ночі і одразу вирішив зробити каву. Поки робив каву, згадав, що сьогодні вальпургієва ноч, і що одна дівчинка в тіктоці казала, що саме в цю ноч треба взяти лісточок, написати усю фігню і кудись його потім подіти. Поки кава заварювалась, я почесав репу і згадав усе дурне. Одразу сів і почав записувати. Кава дуже смачна. Так, по-перше, щоб уся русня здохла і поскоріше відправилася в тартар. По-друге, щоб моя дурна сусідка більше не задовбувала мене. І по-третє, щоб завжди світило сонечко. А цілий лист список получився. Поки писав, в мене вже зварились яйця, і я вирішив швидко їх з'їсти. І потім я побіжав на прогулянку у парк, вже був майже світанок. Чудовий світанок.